В якому курятнику ти була, Маргарита?
Йшла до школи.
Я зрозумів. Маргарита вже готова, так? Презентувати.
Да.
Давай.
Назва велкро або липучка. Воно працює, в нього є петелька і гачок, і вони з'єднуються. Воно зроблено з ниток та пластику. Людина тягне, щоб відкрити. Ця застібка працює за допомогою блока. Вона кріпиться до одягу за допомогою блока. Переваги: легко користуватися, недоліки: недовговічна.
Я не зовсім згоден. Як вона кріпиться до одягу, ти сказала?
За допомогою блоку.
Ні, як от у тебе є застібка. От я хочу, щоб моя сорочка застібалася цією застібкою.
Да.
Як мені її прикріпити до одягу?
Приклеїть.
Або
Або пришити.
пришити, виправляй. Маргарита, що це у тебе за пір'ячко на голові?
Не знаю.
В якому курятнику ти була, Маргарита?
Йшла до школи.
Я зрозумів. Лісами, полями.